Вам? Так. А в чому справа? А хочемо, щоб ви з нами спілкувалися. Як? Ми, представники ка ге бе, хочемо скласти угоду з вами, щоб ви дали підписку, що будете з нами співробітничати. Як, кажу? Та нічого страшного, ви тільки будете казати, що у вас робиться на парафії, як поводяться парафіяни, то так треба. Вони дали мені текст, що я буду так і так виконувати оці свої обов'язки. І я підписав. Ну що ж, роз'їхалися ми. Коли я приходжу додому, коли задумаюся над тим поступком своїм, думаю, то що вороги церкви? Церкву притісняють, а я повинен їм допомагати ото притісняти? Так мені стало погано. Ні, думаю, я не зможу виконати тієї підписки. А вони сказали, що такого і такого числа ми з вами зустрінемось. То я вже не міг дождатися того числа. Зустрілись ми, знову приїхали на те саме місце, а я їм прямо й кажу, підписки тієї я не буду виконувати. Не буду. Вони до мене так вічливо, чому? Ви ж підписалися. А там було сказано, що я можу ту підписку і не виконувати, розірвати її, так званий договір. Вони мене вмовляли, вмовляли, але я відказався. Говорю, не буду. Все, відказався, звільнився. А справа в тому, що в той безбожницький час майже всі духовні особи мали такі підписки. Зараз то не секрет. Ну, ми вдячні отцю Сергію, що він і цього не оминув, бо міг би оминути.
Отаке було.
Історія, яка, ну, цілком могла б залишитися просто з ним, і... але знову ж таки, це деталь епохи, яка просто від... відійде із е, цим поколінням. Важко було, але разом з тим було відчуття, що це боротьба, пише в остан-, на останніх сторінках отець Сергій. Бо до чогось лучшого хіба хто думав, що йдеться? Хіба хто думав, що ото настане лучше? Всі готувалися до всякого. Але Бог розпорядився по-своєму. І отець Сергій і дожив до е, солідного віку, дай Боже йому здоров'я, і далі перебувати з нами, і продовжувати свої спогади. Бо ж, напевне, не все могло вміститися в сто п'ятдесят сторінок.
Що писати ще одне?
Пишіть ще. А всіх, хто слухав ці короткі уривки, закликаю придбати як мою довгу страждальну дорогу, так і мої спогади без прикрас. Спасибо.
Замітьте, що я назвав ці спогади іменно без прикрас, бо є спогади з прикрасами, з видумками, щоб вони були красивіші, якісь гарніші. А тут виключно все те, що зі мною відбувалося.
Дякую брату Віктору за, за слово.
Дякую, дуже дякую.
Була ідея, ви казали, що вийшло дві книжки і стало автоматично двотомник. У мене ще ідея, хай напише спогади матушка і буде три тома. Три томи. Ми маємо честь надати...
Матушки буде два томи.
Між іншим, між іншим, слухай, коли вона прочитала мої спогади, він каже, о, так погано написав, я б то краще написав. Хто знає.
Може, на наступну презентацію я буду як автор ідеї. Ми маємо честь надати слово отцю канцлеру, отцю Миколаю, і не тільки як канцлеру єпархії, де і був ректором, і, і священником є отець Сергій, а людині освіченій, яка дуже багато часу приділяє науковій праці, саме науковій праці в архівах. Тому ця тематика спогадів близька, і скоро отець Миколай теж нам буде презентувати свої, свої, свої наробки. Та я думаю, що зараз саме отець Миколай в цьому контексті нам і скаже.
Вельми шановний і дорогий наш отче Сергій, маємо сьогодні свято трьох святих, і так всі чисельно зібралися тут, щоб порадіти разом з вами і за вас. Ну, насамперед тому, що Господь дарував вам такий поважний вік, порадіти за те, що ви надалі викладаєте в нашій духовній академії, передаєте той великий досвід, знання, які ви набули, а що найголовніше, даєте мудрі настанови для наших студентів, майбутніх пастирів Української церкви. Не один раз ми від вас чули таке, що ви вже не маєте сили, вже не те здоров'я, що так було воно.
А то я правду казав?
Але воно то так, але як бачимо, що на все є воля Божа, і Господь, напевно, так керує, щоб кожна людина виконала те своє призначення в тому світі. І як ви тут слушно зауважили, і не думали видавати ось такі спогади, але видали, і вже не тільки ми маємо можливість долучитися, поцікавитися ними, але ви вже закарбували в цій книзі для майбутніх поколінь ту нашу таку непросту історію. Ми сьогодні, отче, радіємо ще й тому, що ви продовжуєте своє священиче служіння, про яке мріяли з дитинства.
до якого йшли так трудно. Хто читав цю книгу, то бачимо, до чого тільки вдавалися, щоб перешкодити стати священником. Вже саме одне те, що ви навіть відважилися написати листа на ім'я патріарха, говорить, що ви мали велике бажання. Я собі теж дозволю зацитувати тут один момент, він дуже важливий. Не те, що на кого написаний цей лист, але сама позиція ваша, як ви висловилися от відносно свого бажання, коли вам не хотіли давати паспорта, перешкоджали всіляко, щоб поступити на навчання. Но в свою очередь я имею право советского гражданина самостоятельно выбирать учебное заведение, а у меня есть непримиримое желание быть служителем Святой Православной Церкви с самых юных лет. Ну це вже так теж, знаєте, відважити. Ясно, що це в контексті сказано, коли оцю Сергію пропонували будь-який заклад, а він таки стояв на своєму, щоб тільки духовна академія. Щодо книги самої, семінарі, так, щодо самої книги, в дійсності, гортаючи, переглядаючи фотографії, текст, зміст, все відбувається навколо особи отця Сергія.
Семінарії.
Однак кожен з нас може багато чого почерпнути для себе. Тут є багато матеріалів до історії духовних закладів, коли вони зачинялися, як це було гоніння на них. Тут є перелік тих парафій, де отець Сергій звершував служіння, є ілюстративний матеріал, як вони виглядали, іконостаси, храми, деякі такі подробиці, які в майбутньому дослідники того чи іншого храму, парафії будуть обов'язково використовувати. Я не хочу так довго зупинятися на тому, є багато бажаючих виступати. Я лише скажу одне, що це є дуже і дуже повчальний приклад, оце видання книги для всіх наших студентів. Ось ви тільки розпочинаєте свою священичу стежку. І для того, щоби згодом написати таку книгу, то треба прожити достойно, щось корисно зробити, щоб було що згадати. І обов'язково ретельно зберігайте всі ті документи, якісь рішення, світлини, щоб ви мали в майбутньому навіть ось так е, пройтися, як кажуть, думками в минуле і згадати, прожити своє життя. Також я хочу сказати, що для себе особисто, вчора гортаючи цю книгу, я звернув особливу увагу на передостанню сторінку. Там на передостанній сторінці якраз отець Сергій сьогодні зауважував про свого товариша-однокурсника Володимира Хребтака. Я так до, з добру годину розглядав його, бо так чомусь впізнавав людину, яка в мене викладала такий предмет, як гомілетику у Львові в семінарії.
Це був священник, настоятель Свято-Миколаївського храму міста Львова. І я знав, що саме е, він походить з Тернопільщини, його племінник навчався зі мною на курсі. І коли я так глянув, точно це якраз є мій викладач, який дотепер викладає там в академії. І мені дуже приємно було навіть так, знаєте, побачити його тут серед товаришів отця Сергія. Тому то, як бачите, тільки з першого погляду може видатися, що ця книга не має до нас якогось відношення або щось. Ні, має. Все це закарбовано для того, щоб ми брали приклад. Брали приклад, по-перше, такої міцної віри, яка є, отче Сергію, у вас, тої такої любові до церкви, яку ви мали в ті непрості часи, часи переслідувань, і дорожили тим, які ми умови зараз маємо для навчання, для того, щоб стати священником, добрим священником і продовжувати цю славну справу нашого українського священства. Для отця Сергія я бажаю міцного здоров'я, надалі викладати в нашій духовній школі, служити в храмі нашому, нести те Слово Боже до людей. Ну і хочеться бажати, щоби бодай ще одна книга таки з'явилася. Чи то вже буде в співавторстві з матушкою, чи разом, то вже як ви собі там вирішите. Але хочеться бачити, як кажуть, плоди того всього, що ви пережили, що ви здобули, щоб ви поділилися і з нами, як викладачами молодими, і з нашими студентами. Слава Ісусу Христу!
Спасибо. Я поправочку малу дам. Отець Микола сказав, що служив в Нікольському храмі. Він і зараз служить, але не сам, а своїм сином. Син теж священник був.
Дякуємо, отець Миколай. Наступне до слова запрошується автор ідеї, той, той, хто наполягав і не раз, вже тут підказували, як, як, підказували, як на чернечому постризі тричі кидають ножниці, так отець Віталій тричі, <laughs>
І не раз.
Підпалював, підпалював сірника.
да, тричі, тричі підходить, так.
Головне, що не даремно.
Голова відділу інформаційно-видавничого центру Волинської єпархії протоієрей Віталій Собко.
Шановний отче Сергію, отче ректор, отче Микола, дорогі отці, браття і сестри. Ну, справді, це єдина причина, чому сьогодні мені е, слід сказати кілька слів, коротенько, справді вже багато було сказано.
Ми, спілкуючись з нашими е, друзями, ближніми, е, по-різному будуємо стосунки, по-різному бачимо, робимо висновки про наших ближніх. Але зазвичай це таке поверхове наше враження про людину, здебільшого е, буває. Я, е, починаючи спілкуватися з отцем Сергієм, слухаючи його розповіді про його минуле, про його батька, зразу зрозумів, що маємо справу з людиною, яка справді є непересічною. Хоча кожен з нас, маючи свій досвід спілкування з отцем Сергієм, може зрозуміти, що це священник, який має таку просту, можна навіть сказати, десь наївну вдачу. І не раз в нас з'являлася на устах посмішка, коли ми слухали, слухали те, що каже отець Сергій, або десь спостерігали за його діями. Однак, як ми всі сьогодні переконалися, це спрощене, дуже спрощене враження про цю людину. І найбільше, що вражає особисто мене, це те, наскільки отець Сергій справді є послушний Божій волі. Ось навіть і з історії створення цих двох видань, здавалося б, які були в нього підстави послухати меншого, молодого священика, який теж є його учнем, щоб все ж таки прикласти зусилля і вже, як для такого віку, немалі зусилля, щоб ці книги з'явилися. І розповідаючи сьогодні про наше життя, ми також не раз чули про те, який він був послушний і своїм батькам, і, і, і надалі був смиренний і послушний тому, що, що пропонувало йому нелегке життя. Він вбачав тому Боже провидіння, і я думаю, що до останнього свого подиху він буде прислухатися до того провидіння. Господь завжди старається зло обернути на добро. І в випадку історії з життям отця Сергія і з історії створення цих двох видань, двох книжок, цьому тільки є підтвердження. Якщо говорити з точки зору, з точки зору видання, видавництва, поліграфії цієї книжки, то мені б хотілося сказати, що до кінця не можна бути задоволеним якістю цього видання. І е, в цьому, мабуть, теж є е, якесь певне провидіння. Тут вже говорилося про те, що е, отець Сергій за станом здоров'я не зміг написати І ми знову ж таки стали свідками тому, що, здавалося б, е, такий не те що недолік, а, а така вада, а для отця Сергія це і біда. Але якщо говорити про книжку, то це призвело лише до того, що вона написана ось такою живою мовою. І що тут викладено багато таких фактів, що якби, я впевнений, отець Сергій писав це, вони б сюди не потрапили. І багато що тут, як ми бачимо, є такого, що, здавалося б, показується Сергія, на перший погляд, не в вигідному світлі. Але, тим не менше, завдяки от, саме такій історії створення цього, цього, цієї книжки, так, власне, сталося. Я бачу ще інше провидіння в тому, що це видання не таке досконале, як би хотілося. Це є привід нам всім просити отця Сергія, щоб він все ж таки не думав, що на цьому історія його життя завершена, а що попереду ще є багато над чим попрацювати. Попереду, як на мене, мені здається, я в цьому переконаний, має бути друге видання, виправлене видання, доповнене видання. Ось, отець Сергій, так що ви не думайте, що я покину, дам вам спокій в цьому плані. Будемо ще про це мати мову. Тим більше, що тираж другої книжки зовсім невеликий, двісті примірників.
чотириста, чотириста.
Якщо чотириста примірників, ну все одно це невеликий тираж. І якщо шановна аудиторія підтримає отця Сергія і кожен придбає собі в свою домашню бібліотеку цю книжку, це означатиме, що воно швидко, тираж швидко вичерпається. І це ще більше, ще, ще один буде аргумент, щоб отець Сергій поміркував над тим, щоб, хоч йому важко, але все ж таки поспішати не потрібно. Потрібно помаленьку сторіночку перечитав, щось упущено, щось треба виправити, щось потрібно додати. І таким чином ми підійдемо до кращого видання, другого, виправленого і доповненого. І е, ті, хто буде читати е, цю книгу, ще більше будуть тішатися, що мають таку е, можливість. Тому дякую вам, отець Сергій, що ви е, прислухалися, е, хоча могли не прислухатися е, до такої ідеї. І е, маємо сьогодні такий результат. Е, і тішуся, що є така книжка. Всім рекомендую її почитати. Її і книжку е, батька.
Дякую.
Дякуємо отцю Віталію за слово. Наступно до слова ми запросимо співслужителя отця Сергія, оскільки люди, які оточують, які є друзями, які спільно стоять біля престолу, це люди, які відіграють дуже суттєву роль в житті, особливо в священичому житті, і не можна під час такої знаменної презентації оминути і надати слово отцю Володимиру Подольцю.
Слава Ісусу Христу!
Слава.
Всечесний Отче Сергію, дорогі браті і сестри, всечесні отці. Такі два погляди. Кожен з нас вважає себе в світі центром. Світ навколо нас, а ми в ньому в центрі є. Є такий термін, називає отець Віталій його егоцентризм, коли ми все хочемо направити до себе. Я чомусь не побачив того егоцентризму у цій книжці «Мої спогади без прикрас». Трошки більше ваш батько отче писав про себе, як в центрі світу, ніж ви написали. Кругом ми, нас. От е, така, та, якась така колективність, церковність. Бо церква – це є перше всього коло людей. Людей, які дивляться і йдуть в одному напрямі. Друге моє слово, я дуже глибоко розумію ваше служіння як священника, особливо в радянські часи, в таких лещатах комунізму, коли ми до нього йшли, і коли мали вже в році, по-моєму, вісімдесятому Хрущов обіцяв, що покаже по телебаченню последнього попа. От, в сімдесят шостому році я сам став дяком, шостий клас закінчив, знаєте, як то боляче десь підеш між компанією хлопців, а хтось в темноті каже «Алілуя, вонімем». От. Уявіть собі ситуацію матушки, коли вона мала семінариста за кавалера, а хтось там сказав вонімем десь там на танцях. Вона вже відчула, що камінь в її город. І останнє таке, що хочу замітити, що сучасне мені приємно, що згадується, як отець Сергій їздив в Тернопіль по владику Якова. З таким трепетом, знаєте, описується, якось так от цікаво. І я в тому співучасний, і це мені досить так мило і приємно таке згадувати. Загалом, з отцем Сергієм ніколи не буває сумно, перше всього. І завжди відчуваєш себе за якимись плечима. Побажання, щоб Господь Бог вас надалі наділяв міцним здоров'ям, укріпляв вас, послав благих многих літ життя. Воно важко бути першим, важко бути фундаментом, тому що на тобі все навантаження, але хай вам прийдеться і надалі, до століття не менше, бути таким містком міцним, який з'єднує покоління церкви нашої православної ще радянські часи, дорадянські часи і післярадянські часи, новітні українські часи. Здоров'я вам, наснаги і не зупинятися. Хай перо скрипить!
Дякую. Дякую за побажання.
Дякуємо, отець Володимир, за гарне слово і побажання. Також е, до слова ще запрошується учи, е, ученик отця Сергія, пер, точніше, перший прорект, перший проректор, отець Василь Лозовець.
Дякую.
Отче Сергіє, всечесні отці, дорогі брати і сестри.
Коли листав сторінки праці, здавалося мені, що я чую голос отця Сергія. Ну, напевно, хто вчився чи хто спілкувався з отцем Сергієм, це відчує, кожен зможе це відчути безпосередньо, коли відкриє і прочитає буквально навіть кілька сторінок. Я дивувався, як це може бути, тому що, ну, одна справа, коли людина пише, інша справа, коли ти чуєш голос, який людини, який лунає зі сторінок. Але коли е, ми пояснили чи розповіли, як, власне, робилася ця праця, зрозумів, що дійсно воно так і є. Це диктофон, і потім, відповідно, він перенесений на сторінки. Е, дуже приємно радію за вас, тому що е, пам'ятаю вас, ну, ще з першого курсу, коли поступав в духовну семінарію Волинську. Е, цей такий особливий ваш колорит, те, що вас, незважаючи на роки, незважаючи на обставини, не, не міняло вас. І напевно, що от така та міцність духу, яка властива вам була із дитинства, чи передана вашими батьками, чи викликана довгими такими життєвими стежками, дорогами, була обрана для того, щоб ви стали вихователем майбутніх, майбутніх священиків, тому що е, одна справа, коли людина вчить якихось світських наук, а інша справа, коли людина готує майбутніх пасторів, тих, які будуть нести Слово Боже для парафіян, для великої маси віруючих в Христа людей, для церкви. Мені здається, що е, те, що ви подаєте сьогодні на такі всезагал, ті спомини, це ті такі автобіографічні думки ваші, такі враження з прожитих років, вони нагадують мені, що криниця лише тоді буде давати чисту воду, коли з неї черпають, коли вона е, не, ну, не має тих, хто забирає воду, вона не набирається чистою, і, відповідно, ця вода каламутня, і з часом вона стає непридатною для споживання. Тож, напевно, що хочеться побажати, щоб ваше, ваше життєва ця криниця ніколи не е, ставала такою, що, що з неї ніхто не черпає, а сьогоднішня праця якомога ширше коло читачів і в, незалежно від віку, тому що я так спостеріг, і старші люди, які читали книгу, і ну, таке середнє покоління, молоде, особливо, напевно, ще, ще й для молоді, яка щойно-щойно тільки формується як особистість, вона буде особливо цікавою, тому що, ну, здається, от сьогоднішній час він такий складний, там випробування є і так далі, але коли зазирнеш в минуле і почитаєш спомини того, як було в ті часи, то, напевно, подумаєш, що сьогодні ми ще порівняно, як кажуть, Бога за пазухою живемо, і церква Христова, коли є всі можливості для розвитку, всі, всі можливості для проповіді, е, нема на що нарікати. Навпаки, хіба нарікати на свою лінь і на своє небажання чи не потрудитися чи докласти своєї якоїсь лепти в цю працю велику Христову. Тож нехай та криниця, з якої черпаються ті ваші спомини, ніколи не міліє. А ще одне, здається, от, е, праця тоді лише е, ну, ніколи не може бути досконала, весь час її треба десь там шліфувати, десь полірувати, але от спомини, так як вони записані е, по першому такому сердечному позову, чи так, як воно лягло, кажемо, на серце, на уста, е, вони є щирі, вони є від душі, і, напевно, такими їх треба сприймати. Бо коли навіть говорили, на письмі написав, потім передумав, щось виправив, інше якесь слово, інше речення. Тут подумав, а цього ліпше, щоб ніхто не знав, може, чи там ліпше його якось оминути, чи інакше, може, якось е, момент якийсь згадати. Тому е, хай Господь вам дарує ще многі благі літа, а ну, нам, напевно, всім черпати з тої криниці, доки вода є, і щоб вона завжди була чиста і свіжа, якою вона завжди була.
І радіти, що ви живете в той час, а не в той.
Так. Так, так як і ви це радієте.
Дякуємо, отець Василій, за слово своєму, своєму ректору. На цьому офіційна частина презентації у нас завершена. Можливо, хтось з студентів має якісь запитання, те, що назріло саме до, як до автора.
Я перепрошую, отець ректор, можна я скажу пару слів? Я боржник перед отцем Сергієм і його батьком. Бо я знав його батька, бо я був на парафії Марковича, звідки вони родом. Ви дозволите мені, я багато не заберу часу. Хвилин п'ять-десять максимум.
Отець Сергій?
Прошу.
Значить, я познайомився.
Недовго тільки.
Прошу?
Недовго.
Так. Я познайомився з вашим татом, я ж викладав в семінарії, шість років Новий Заповіт. Я був шокований, коли я спілкувався з вашим татом дев'ятого травня двохтисячного року на парафії, там зустрічали ветеранів, розумієте? І коли я з татом, я був шокований. Він тлумачив апокаліпсис. Розумієте, як Дух Святий діє? Простий селян, селянин, не викладач там, так? Селянин від, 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 кажуть, від, від, від корней волос, чи як сказати, не знаю. Ну, то вже я не можу сказати. Я був шокований, наскільки богословськи освічена людина. Він навіть, можливо, і вам не уступав. Ви можете тлумачити апокаліпсис? Я не можу.
А він тлумачив.
Він тлумачив, простий селянин, дев'яносто років. Він мені розповідав про апокаліпсис, я там чуть, розумієте, ну, не, ну, розумієте, я тим більше викладач Нового Заповіту, я, я ж викладав. Ну так склалась така доля. Ну який там за мене викладач по апокаліпсису? Такі уми билися. Олександр Мень, протоієрей Сергій, Булгаков. І тут, розумієте, він їм не уступав, це точно. По-моєму, бо я, я читав Булгакова, читав Меня, він не уступав. На жаль, я не запомнив, не запам'ятав і не мав при собі диктофона. Так що я схиляю, я тоді мав це сказати на презентації книги вашого тата, вельмишановного. Ну тоді, ви розумієте, я просто сидів і засинав.
Не буду говорити, хто тоді виступав, монотонний звук, і мене заколисувало. Коли я рот розкривав, ну, неудобно, я втік просто. А тепер я хочу компенсувати. Так Бог дав. Я не думав, що я не знав нічого. Бог мене привів сюди, і слава Богу. А стосовно вас, я пам'ятаю, бо більшість того не знають, можливо, можливо, Ігор, Ігор Скиба, можливо, бо він був іподіяконом. Владика Яків, це було дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, він, він, він вас і отця покійного Івана Кравчука, він сказав, я на вас спираюся. Ви були фундаментом нашої церкви на Волині Київського патріархату. Тому що це була молодь необстріляна, розумієте, нічого не знали. Якась до мене звертається, нічого не може сказати. Ну, яка там в мене наука, ви розумієте, це все було галопом по Європах. А у вас ґрунтовна наука, і отець Іван Кравчук, він же академію кінчав, вчився з спокійним Євсевієм, спокійним Никодимом, який помер на руках у Папи Римського в сорок дев'ять років, в сімдесят дев'ятому. Никодим, це було світило, там весь, вся патріархія на нього, як то кажуть. Хотіли, щоб він був патріархом. Ну, все в Божих руках. І тут я хочу, від... а Яків теж, ви розумієте, людина присвятила себе повністю, неодружений, розумієте, він, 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 він висвятився на єпископа вже.